Усім привіт! Знову ранок. Зацініть подачу. <laughs> Віка принесла багато сиру, каже, лежить в холодильнику, я в тебе снідаю, вечеряю, що з тим сиром робить? Давай щось зробимо. Ось такі у нас получились сирнички.
Да.
Вот.
Це цукор зверху?
Я принесла. Це е, трошки цукром я потрусила з цим, е, з корицею.
Ага.
Ну, повинно, щоб трошки було солоденьке, бо кава ж без сахару.
А ти що, в, в этот не додавала цукор?
Не додавала, да.
А, ну тогда вообще супер.
Да, так що буде дуже смачно.
Супер.
Да. А ще ми зібралися фарбуватися.
Да.
Віка, вон, бачите, вже готова до фарбування, волосся заколола.
Угу.
Я щас теж так зроблю. А ми знову фарбуємося. Ну, не так, щоб фарбуємося, як він називається, відтіночний бальзам. От Віка перша. Так, ну що, так у Віки волосся. Вона каже, що майже нічого не змінилося, а мені здається, що все ж таки непогано. Е, воно начебто, ну, якби там, я не знала, що я її фарбувала.
Якість волосся, да, краще стає, да.
Да, просто так, і, ну, як сказати, однотонне таке все. Ну, все однаково. А от корні там, де ми не мазали, бо подивитися на неї в лозі, ми її е, заматували цим, господі, фольгою.
Що, фольгою?
Корні темніші.
Корні іншого кольору?
Темніші, звісно, корні темніші.
Да? Ну, е, я думаю, що я буду все одно брати оту фарбу, яка темніше. Мені здається, що мені з оцим відливом, да, такий красноватий він, е, було, ну, е, яскравіше, скажімо так.
Угу. Рижим. Угу. Угу.
От, поэтому тут майже різниці немає. Якщо б воно вибілило, було б класно.
Угу.
А так, то краще тим, він тоді більш такий глибокий колір підібрала.
Да. А я приїхала за Вікою. Ось чекаю. Зараз розповім все. Ну що, друзі, ось я забрала Вікусечку, я вам казала, їду за нею. І що? Який дубль? Дубль п'ять. Ми знову йдемо в філармонію на виставу. Вистава, до речі, називається «Чоловіки люблять стерв». Зараз напишуть.
Ми знаємо, але не практикуємо.
Да, да. Ну, в общем, я сподіваюся, що сьогодні той день, той місяць, той час, і ми попадемо таки нарешті на виставу.
<laughs>
Ну, ну, якщо попадемо, то...
Я теж сподіваюся. Я не перевіряла, тому я поки не побачу людей там, я до кінця не вірю.
Ні-ні-ні, я вже ж это... Я Щипачовій це довірила. Довірила це Щипачовій, кажу.
В прошлий раз теж вона, наче, організовувала зустріч.
Е, ну да, ну вона теж подивилася на число, а не подивилася на місяць. Ну, в общем, я сподіваюся, що ми будемо, ми вам покажемо все.
Вас.
Все покажу.
А ми їдемо ось так от.
Угу.
Автобус.
І ось така класна дорога в нас, от дивіться, яка класна в нас дорога.
Мусорки.
І цю класну дорогу збираються зробити ще кращою, тому що оце повитягали оці ем, люки.
Люки.
Тобто, чого їх повитягали? Бо буде ще закладатись, докладатися да, асфальт.
Докласти ще шар асфальту.
Я не знаю, чесно кажучи, навіщо.
Є підозра, що це не обов'язково робити.
Дуже велика підозра.
Да. І є підозра, для чого це робиться. Пишіть свої версії в коментарях.
Бо, бо подивіться, яка дорога. Ну подивіться, що тут ще треба цієї дороги.
Ні, може ми, звісно, помиляємось.
Ну, може, я розумію, що якщо ще один шар покласти, то вона буде взагалі така, знаєте.
Ну, час покаже. Да, ну більше ж нема куди зараз гроші вкладати.
Ну да, ну є же ж куди, да. О, чудо! Ми в філармонії. Той день і в той час. А я сьогодні не взяла телефон на прогулянку, тому ранок у нас починається отак. Ой, а що це за морда? Доброго ранку.
Не наша.
Доброго ранку. Що це за морда? Ну, ну, ага, а ну, отам. Оп. <laughs> Оп. Це наша, да? Це наша. А це що таке оце?
А це наша.
Це теж наше. Ремі. Ну і що ви думаєте?
Тебе очі в піску.
Наташу відправили в Умань на екскурсію. Ну і що, скаже Ремі, я буду цілий день сидіти вдома? Ні. Ні, шкода сидіти цілий день вдома собаці. Нам шкода собаку. Тому ні.
Давай свої очі, давай, протру тобі очі.
Тому у нас отак витирай очі, все, отак.
Пісок в глаза.
В общем, ми вже нагулялися, <laughs> будемо снідати. Собаки вже й поїли. Ну вот, поели, можно и поспать. Вот так от. <laughs> Вот так. Все. Після сніданку відпочинок.
А на вулиці сьогодні дубаріна. Ми ледь не окалелі. Зараз тут, звісно, дерева не хитаються, а на березі це капець. Але собакам, собакам ця погода дуже сподобалась, тому що їм не жарко.
Чим цілий день займаються собаки? Раз, два. Ось там так хорошо. Чим цілий день <laughs> займаються їх хазяїва? Миють, драють, убирають, тому що багато шерсті.
І шерсті, і пісочок вже ж прийшли.
Пісочок, шерсть, да.
Ага.
Це вже у нас час дня.
Да, якраз прибирання.
Поїли, каву попили, цих знову погодували, там десерти у них були різні.
Десерт уже був, да.
Да, да. І вони тепер сплять, а мама тепер вон обирає.
Да.
Тобі подобається оця швабра?
Дуже.
Дуже подобається. Мені щось здається, що вона не така незручна.
Да, я її. Та ти що, я її обожнюю.
Да?
Це Машка називається.
Машка, <laughs> я знаю, що вона Машка чомусь називається.
Да. Машка, це ж на флоті її прозвали Машкою.
Да?
Да, ну вона, це ж для палуби. Мить палубу, воду зливають і оцею Машкою.
А, ну вона в- вбирає хорошо, я так розумію.
Да, вона і вбирає хорошо, і миє хорошо. І головне, що в щелі за...
І залазить в щелі в різні, да? А ну під холодильником зможеш?
Е, ну, сюди не залазить під холодильник, ну це ж дуже те саме, а під кроватями кругом же ж легко миється.
А, ну так. Ну.
По-перше, по-друге, вона дуже легко змивається шерсть, все на ній не залишається. Сполоснув, вона якась з чогось зроблена з такого, що воно прям е, все за, за це, ну, в общем, зручна, мені подобається дуже.
М, угу.
Ось у цих всіх дирочках, а так. Ну, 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 бачиш? Хорошо, бачиш? Вот так вот. И поехали дальше.
Прикольно. Що тобі подобається?
Да-да-да. У мене тут, дивіться, який у мене тут помощник.
Помічник тут, мама.
Помічник, да. Помічник, бо у мене тут ось, бачите, яке хазяйство. Ось, от. Зараз вони, вони будуть купатися зараз.
Равлики.
Жрать, купатися. А тут прийшов, всіх допомагає.
Прийшов, сів і спостерігає, що тут робиться.
Да, шо й, да.
Що тут можна щось під'їсти, може, горішки тут тут їсти, може каву хлібану, а може равлика на зуб.
Угу. Ні.
Один якраз нормально. Не спиться собаці.
Угу.
Дуже соціальний.
Угу. Навчився, навчився. Все, він зрозумів, як Кеті сюди залазить, і тепер все, він спать вообще не буде. Бо тут сидів коло мене, тепер туди і все, спостерігає, хто де ходить, хто куди з собаками. Отак стоїть вже давно. <laughs> Лапи втомлю-, втомлюються. Втомляться лапи. Отак будеш довго стояти. Дов-, довго стоїть уже. <laughs> Цікаво там все. Ага. Немає такого на сьомому поверсі. Бачиш, як у мене класно? Отак.
Хто це такий? Хто тут? Тільки не їж їх. Значить, наші ахатінки, ретикулята альбіна.
Вже підросли. Вилупились двадцять третього травня. Сьогодні у нас тринадцяте червня. Замовляйте, доступні для продажу вже. сто гривень коштує пара, поки що. Виростуть, будуть дорожчі. Їдять багато. От стільки їх у нас. А до равликів обов'язково беріть кальцисуміш і сепію. Дві штучки сто гривень, один пакетик сто гривень, одна штучка шістдесят гривень. От тому що вони дуже добре їдять і сепію, і кальцисуміш, і дуже швидко на ній ростуть. У нас тут терорист вдома завівся.
Дай мені. От. У його сьогодні безсоння. Він просто чекав, поки я встану. Мені фарбуватися треба.
Ти будеш фарбуватись? Давай, давай. Світ мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи.
Мені треба фарбу. Отак.
Кто на свете всех милей, всех прекрасней.
Ох і чудо ж ти в пер'ях. Да. І туди можна подивитися, і в зеркало можна подивитися.
І що там?
Ну і що, може, фарбуватися будеш?
Він вже нафарбований.
Все, злазь уже оттуда. Злазь уже. Я вже хочу сідати і фарбуватися. І збиратися на роботу. Да.
Пора обідать. Він тобі намікає.
Ні, Кеті прийде, Кеті прийде, скаже, коли пора.
За стіл прийшов. Так вже пора, п'ятнадцять дев'ятнадцять.
Що це? Та ти що?
Зараз вона прийде.
Боже, поклав морду на стіл.
Так подивився.
Ну, що це таке? Кеті, ой, господи.
Нещастячко таке.
Ремі.
Не воняє тобі оце?
У Курского вокзала стою я молодой. Злазь давай. Кажу, злазь. Ну, незручно ж там сидіти. Ну, треба зганяти, <laughs> мамі ж треба збиратися на роботу. Да.
Орешек застряв.
Орешек, їв орешек застряв. <laughs> Так, все, все, все. І отак, все, о, сюди. А тепер отак злазимо. Дивись, отак. О, о, все. Іди спать уже. Іди, кажу, спать. Ну, бачите, як у нас сьогодні весело. Ремі сьогодні в ударі, просто в ударі. Він не може заснути, він не може, він знайшов ото вікно, як на його залазити. Раніше він туди не залазив. Кеті там стоїть, туди дивиться, він сяде знизу так. А, а сьогодні просто він для себе Ну, в общем, там йому подобається, на вікні стоїть. Е, до речі, е, я ж е, тим же ж самим пофарбувалася, не пофарбувалася, масочка. Да? Так, оця масочка, я позбавилась нарешті від свого жовтого кольору, і от мені дуже це подобається. Боже, я вже чую, Ремі біжить. Це капець, від його <laughs> він просто... Так, увага. Ну, і що? Що, ти сюди будеш залазити? Іди, давай. Давай, можна. Значить, на волосся фарбоване дуже класно береться, і я, ну, я не знаю, раз на місяць можна, ну, ну навіть півмісяця, п'ятдесят, п'ятдесят гривнів стоїть ота упаковочка, можна собі дозволити. Так, обидва прийшли, моя зайка. Обидві зайки прийшли. Е, чого Ремі знову у нас? Наташа, <laughs> Наташа з колективом своїм, музикальною школою поїхали на екскурсію в Умань. Це ж дуже далеко. І що? І оце залишити, щоб він сидів майже сутки вдома? Ну, ні, звісно, ми ж, звісно, ми з Вікою сказали, ми ж, ну, ми вдвох, це ж не складно. І коли мені кажуть, а чого ви не залишили, не поїхали з дівчатами і не залишили е, Кеті у Наташі? Ну, ви розумієте, ну, яка це різниця? Ну, це ж небо і земля. Одне діло, коли ми, навіть Наташа в Єгипет поїхала, да, ми там зранку його забрали, пішли погуляли, прийшли додому, поїли, отак собаки отут собі валяються цілий день, одна там, другий там, ніхто нікому не заважає. Ввечері ми взяли на поводочки з Вікою вдвох. Я не одна з двома собаками, а з Вікою вдвох. І пішли собі, відвели сестрі, і залишився там на ніч. Ну, різниця є? Чи я б поїхала на два тижні і залишила Наташу, яка працює, як... Ні, ну, ви ж розумієте, що це зовсім, зовсім інше. Якщо мені десь потрібно буде кудись на сутки, там, з раннього ранку до пізньої ночі, да, то, звісно, я можу залишити і в Наташі, і залишити у Люди, і, в общем-то, є де залишити. Але ж нам, ну, поки що такого навіть, ну, не було такої ситуації, тому що ми ж вдвох з Вікою. Ви ж розумієте, що ми вдвох. Якщо мені кудись треба, то Віка пішла.
Ну, якщо я там м- їду сама, то Віка залишається. А якщо от нам вдвох, і ми ж, звісно, плануємо ще відпустку вдвох, то так, звісно, тоді мені треба буде в цей готель для собак. І там класно, там їй подобається, там все нормально, в мене ніяких проблем нема. Проблема тільки, що це, звісно, дороговато. Ну що ж, ну то таке. В общем, друзі, сьогодні у мене такий веселий влог, мені здається, що можна поржати реально <laughs> з цих собак, з цього всього. Ну, вони ж такі класнючі. От, і равлики казали, фу, така гидота, хтось там мені писав, яка ж воно гидота, боже, які ж вони класнючі, вони такі оці білесенькі, оці мордочки, оце все, ну, ну, чудо, ну, чудо. До речі, з приводу Кетіного дня народження. Це Люда і Наташа вирішили подарувати їй подаруночок, от, тому що Люда точно не знає, чи буде вона в неділю. Ми ж перенесли день народження її на неділю, щоб всі там оці дівчата, оце все, що зйомка там була, хто там знім, каже, хто знімав. Знімала нас е, хазяйка оцієї малої шанті, ну, як він там, вони називаються, ну, пудільки, вони там, разновидності їх. Вот. А там же ж з цими дворнягами дівчата, з усіма, що побрали з приютів, у нас там, ну, багата, велика компанія. І ми хочемо на березі зібратися, всі зібратися. Я казала, куплю клубніки, куплю шампанське, поставимо столик і будемо відмічати. Але сьогодні такий дубарь на дворі, така холодина, боже, ми прийшли зубами цокали, собакам класно, а ми дуже змерзли. І я ще не подивилася, чесно кажучи, що там за погода на неділю. Якщо такий дубарь, то ми можемо ще на тиждень перенести. Тому що, ну, це ж день народження, раніше не можна, а пізніше можна. <laughs> Молодша буде, як я кажу. Ну, від, ну, в общем, трошки від, від, віддвинули <laughs> день народження. Але ми все одно його будемо відмічати. Да. Ой, я зараз покажу, як оце все в мене отут, оце все, оце хазяйство моє. І вам кажу всім пока. А на хазяйство ж таки подивіться.
Ось я отут сижу, отак от знімаю, а ось тут у мене під ногами ось в клубочок в своєму диванчику. А тут у мене ось. Отак от. Ну, в общем, роздольє їх, ніхто їм нічого не забороняє. Де хочуть, там і лежать. Це, кажуть, дискримінація. Він на дивані, а вона отут. Вона любить тут, це, бо це її місце. А тепер, друзі, точно все. <laughs> Всім пока!